Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз час для нашого спецпроєкту. Це спецпроєкт Радіо НВ та Української Гельсінської спілки з прав людини в рамках програми USAID «Права людини в дії». Сьогодні ми будемо говорити на тему примирення після війни, про те, як об'єднати українців. І говорити будемо з нашою гостею в студії. До нас завітала Юлія Тищенко. Вона є співзасновницею Національної платформи стійкості та згуртованості, експерткою Українського незалежного центру політичних досліджень, Національного інституту стратегічних досліджень. Пані Юлії, вітаю вас в нашій студії. Дякую, що завітали до нас.
Дуже дякую за зацікавлення до цієї теми. Да, спасибі.
Та ну, тема дуже важлива.
Ну, да.
Єдине, я думаю, про що треба одразу нам поговорити, для того, щоб розуміла наша аудиторія. А коли ми говоримо про те, що після війни треба буде об'єднувати українців, що ми маємо на увазі, так? Які, не знаю, найгарячіші точки конфлікту між нами, так, ми маємо?
Ну, дивіться, дійсно, начебто питання таке, якби дуже умовне. Да? Чому? Тому що сьогодні ми спостерігаємо більш-менш ми єдині, у нас зовнішня російська агресія вже з 2014 року, да? А після 22 лютого 22 року у нас ну, ця агресія, вона зіграла дійсно таку роль, ну, певну міру консолідуючу для суспільства, да, і стала таким якби тригером для, ну, глибоких змін. Наскільки вони глибокі, ну, їх корені, да, дійсно можна буде подивитись. От, ну, дивіться, звичайно, ми зараз можемо робити такі, знаєте, припущення щодо погляду в майбутнє. Чому? Тому що до кінця ми не розуміємо, не знаємо наше суспільство сьогодні. Ми не знаємо дійсно, ну, от подієвий ряд, які будуть впливи, зокрема зовнішньополітичні. У нас немає якогось, ну, чіткого розуміння, я думаю, що нікого його немає, значить, а що там на болотах, що буде з РФ.
Ну, звичайно, звичайно.
Да, і в нас немає до кінця розуміння різних якби безпекових, економічних, ну, конструктів в Європейському Союзі, куди ми йдемо. Тобто ми можемо якби сьогодні умовно говорити і якби припускати, що оце єднання під час війни щодо, ну, такого спільного ворога, да, яке якби пригасило ті наші традиційні, на превеликий жаль, ті протиріччя, які існували, зокрема там щодо мови, не знаю, культури, історичної пам'яті і так далі. Да? Тобто, чи актуалізуються вони, значить, під час нашої перемоги? Також ми можемо якби припустити, що суспільство дійсно змінилось. У нас всіх є глибокий різний досвід, різні умови проживання, переживання війни, боротьби, хтось на фронті, хтось виїхав за кордон, хтось перемістився в інші регіони. У всіх тих різних соціальних груп, якби, і то, ну, вони доволі масові. От також є різні якби установки, очікування. І тут, ну, можна припустити, що можуть якби виникнути певні якби, Я не скажу, що з'ясування, значить, хто де, коли був і на що, і що робив, але тим не менше це може, ну, якби різний досвід проживання війни, він може мати місце, в тому числі, значить, от в цих далеко не завжди елементах якби спільності, да, певних розколів.
От я, знаєте, про що хочу, про що я згадав? Ми пам'ятаємо, як, в принципі, українське суспільство розділяли політтехнологічно, так?
Так.
Ну, можна говорити там з 2000-х.
Три сорта України, значить, это.
Так. Є різні сорти, є там захід, є схід, вони ніколи не порозуміються, на сході свої політики, ми пам'ятаємо, до чого це призвело, на заході свої політики, там, я не знаю, бидло, там рагулі, ну, ми розуміємо, ну, вибачте за таку лексику, але саме вона і використовувалася, так? Чи там російськомовні, україномовні, ну, коротше. Як ви гадаєте, чи можна собі уявити, що от зараз, коли дійсно ми маємо цей трагічний досвід от такого єднання, так саме через, ну, те, що всі ми переживаємо, що ну, от ці проблеми можуть повернутися, що може повернутися, що схід і захід не розуміють одне одного, що російськомовні та україномовні – це якась дуже-дуже конфліктна тема.
Ну, дивіться, <clears throat> я не думаю, що воно прям от повернеться в тому вигляді, як ми це бачили там ще в 2003 році, да, от, ну, ця мапа «Три сорти України», да, це, ну, російські політтехнологи, ну, значною мірою, да, тобто такі наративи.
Так.
Але ну да, але якщо, ну, помаранчева революція, але якщо якісь там от шпаринки можуть бути, да, от в цьому єднанні, я думаю, що буде завжди бажання чи внутрішніх, значить, чи від великого розуму, чи не від великого розуму, значить, їх розколупати, да, там під час виборів, там, не знаю, для мобілізації електорату, там, для якогось дискурсу певного, ну, в силу різних причин.
Вибори Янукович-Ющенко, так. Угу.
Я вже не кажу, що якщо формула нашої перемоги не буде включати якісь дуже глибокі процеси в Росії, да, і там ми не знаємо, що буде, якийсь там реваншизм там, чи що, да, тобто цим, ну, всі ці гібридні прояви також ніхто не відміняв, да, і цим будуть користатись всі, хто не хоче якби єдиної, стабільної, сильної і стійкої України. Але от, ну, наразі, <clears throat> дивіться, перед от цією небезпекою, яка консолідувала, да, перед цією загрозою, тобто от всі ті протиріччя щодо мови, НАТО, європейської інтеграції, які дуже активно використовувались, вони якби відійшли на другий план.
Ну і нам, якщо подивитися на опитування, так, ну, от на результати, то ми бачимо там, ну, неймовірні ці відсотки підтримки, так, там, вступу до НАТО, довіри, скажімо, в тому числі до влади.
Да? Так, абсолютно.
Чи ви передбачаєте, що це може змінитися, чи, ну, все-таки це більш стійкі такі дані?
Ну, дивіться, якась динаміка тут може бути. Чому? Тому що раніше, якщо, от, наприклад, задавали, ну, брати соціологію, зараз взагалі соціологія складна. От ми робили свою соціологію в рамках платформи з нашими колегами, з групою «Рейтинг», там, з естонськими експертами. Я можу трошки, ну, також ми вимірювали якби рівень довіри, стійкості, да, от суспільної стійкості, до цього трошки можу повернутися. Але коли і раніше до війни, там ще навіть до 2014 року, наших громадян запитували, а от пріоритизуйте, да, от що для вас є якби найзначимішим? Питання, наприклад, мови, воно було десь, як не парадоксально, от серед того, що от мене турбує, мою родину, воно ніколи не займало перше місце. Але коли було ухвалено свого року часу оцей пріснопам'ятний закон, не дай Боже, Колісніченка, значить, Ківалова, то за кількістю соціальних різних протестів, протестних акцій, саме мовне питання було на, ну, першому місці.
Так. Ми ще пам'ятаємо, як це розхитувалося.
Да, тобто,
Ну, саме Росія це використовувала дуже активно всюди.
звичайно, тому тут я не думаю, що це буде якби такого роду накали, але, ну, те, що це може якби стати тригером для якихось подальших, ну, маніпуляцій за бажання, да, я думаю, що це якби можуть використовувати. Ну, і а от якби сьогодні там стосовно єдності, там неєдності, сприйняття різними людьми різних груп, ми якби задавали от під час того опитування, про яке я згадала, от з ким би ви хотіли там от взаємодіяти, да, з ким би ми, ну, от, там є якийсь рівень довіри. То от мене особисто вразило, звичайно, це і україномовні українці, абсолютно в зоні позитивні переселенці і на Сході, і на Заході, і скрізь. Абсолютно в позитивній зоні ті, хто поїхав за кордон, я вже там не кажу дійсно про ветеранів і так далі, кримчани, причому більше, ніж представники. Ну от якщо завтра...
Більше, ніж представники Сходу. Ну, тобто, тимчасово окупованого Донбасу.
Да. Так, да, більше, ну, тобто в більш такій привілейованій зоні.
Угу, цікаво.
Але Росія і Білорусь, да, з росіянами і білорусами, ну, взаємодії, тобто там якісь 3%, да, тобто хотіли цього. Ну, тобто це є, знаєте, в межах такої статистичної похибки.
Це насправді те, чого досяг Путін на своїй агресії. Ну, це банальності я кажу, звичайно, ну, що от саме тим, що він просто знищує українців, наші міста і селища, так, що, ну, тепер він має 3%, і це надовго.
Звичайно.
Але от ви сказали про те, що вимірюючи так, що для українців є там найважливішим, ну, які, скажімо, теми є такими тригерними. Так, ви сказали, що, ну, наприклад, мова, вона ніколи не була на перших місцях. А що на перших місцях?
Ну, якщо от сьогодні в рамках наших цих опитувань, в рамках нацплатформи, то це безпека, захист, безпека, да, тобто це і допомога, і розбудова армії, це економіка, яка орієнтується на питання безпеки, власне, забезпечення безпеки, це і, ну, соціальні питання, да, тобто соціальні гарантії.
Звичайно. Слухайте, ну от добре, ну от ми маємо поговорити в контексті економіки. Чому? Тому що, ну, є ж також така вже загальна фраза про те, що ми можемо виграти війну, але програти мир. І про що тут йдеться? Звичайно, йдеться про реформи, які потребує держава, там про, ну, як будуть розподілятися гроші на відновлення. Ми розуміємо, що це величезні бюджети, і Україна потребує величезного відновлення, тому що, ну, кожного дня ми бачимо, як руйнується наша інфраструктура, як руйнуються наші будинки. То от я не знаю, як це правильно сформулювати, але чи ми бачимо, скажімо, довіру до антикорупційних органів? Чи ми бачимо довіру до того, як розподіляються гроші зараз? Чи бачимо серед українських громадян таку глибинну потребу в реформах, чи вони розуміють, що вони потрібні? Бо, ну, багато ж було про зовнішнє управління, сарасята, ми розуміємо, як це все подавалося. То от як ця тема зараз обговорюється в суспільстві, ну, якщо ви це вимірювали?
Ну, <clears throat> ми вимірювали, скажімо, рівень там довіри, недовіри до різних інституцій, ну, і державних, і самоврядування, там, і того, що там відбувається в громадах. Ну, є довіра до центральної влади, Верховна Рада якби менша, Кабмін менше.
Хоча все одно 50 з чимось там, здається, відсотків, ну, за різними оцінками, ну, це багато, бо було до широкомасштабного вторгнення.
Ну, було в негативі взагалі, да, якби спеціально антикорупційні органи, ну, вони якби не так, щоб там довіра зашкалювала, чесно кажучи.
Так, так. Мені здається, про них і мало знають.
Да, і, ну, у нас їх там 4-5, ну, і так далі. Я не думаю, да, що прям народ весь ідентифікує, що таке НАЗК, що таке, значить.
Що таке НАБУ, що таке САП, що таке ДБР і так далі.
Так, да.
Так, так.
Я думаю, що деякі чиновники навіть можуть в цьому, ну, моє припущення, да, в цьому плутатися в колі всіх тих повноважень.
Угу.
От, але тут же питання не тільки в ефективності роботи антикорупційних інституцій, хоча це надзвичайно є важливим, а ще й дійсно в реформах і в закладанні тих процедур, які б унеможливлювали там, ну, відповідне зловживання, да, там і щодо тендерів, розподілу ресурсів, контроль.
Ну, щоб просто не розкрали ці гроші. Ми розуміємо, побудували в Іспанії маєтки чи там де в різних країнах Європи.
Абсолютно. От. Ну, а те, що є запит на зміни, на реформи, ну, звичайно, це обговорюється, звичайно, це є на порядку денному. Більше того, відновлення може сприйматися як шанс не просто от відновити, як було, да, тобто, а от цей принцип, ну, про це багато також говориться, не хочу тут бути банальною, а відновити, побудувати краще, ніж було. Да?
Угу.
Тобто це, ну, не знаю, інновації, технології і так далі, і так далі. Тобто тут, от, як це не наївно звучить, у України є певний шанс. Наскільки ми цим зможемо скористатись, наскільки наші інституції якби будуть нормально працювати, ну, також питання. І мені здається, що якщо ці інституції будуть відчувати попит і тиск суспільства, то, ну, це такий, знаєте, може бути примус, і певною мірою це, ну, я не скажу, що гарантія, але, ну, один з запобіжників, да, дасть Бог, щоб він спрацював, для того, щоб там ресурси, кошти, все це залучалось там так, як ми в якійсь ідеальній картинці собі це малюємо.
Просто ми вже не вперше в нашій новітній історії говоримо про шанси для України після помаранчевої революції, після Революції Гідності.
Ну, слава Богу,
І зараз, от, ну, звичайно, ми маємо таку страшну велику війну. Ну, не скористалися ми попередніми шансами, здається.
я б так не сказала.
Ну
Да, я б так не сказала, да, тобто.
оце питання, дійсно, тому що дуже часто, коли говорять про українське суспільство, говорять, що ми, українці, такі інфантильні. Ну, так що подивитися, так, ну от ми готові об'єднатися, як коли є загроза, скажімо, там, не знаю, загроза демократії, чи ми просто не віримо в те, що там вибори були чесними, чи ми не там вважаємо, що ми маємо бути частиною Європейського Союзу і готові за це боротися. Ну, як зараз, звичайно, тут, ну, це екзистенційна загроза, коли тут йдеться просто про наше виживання. Так, або нас всіх повбивають, давайте чесно, зруйнують нашу культуру, зруйнують нашу ідентичність, або ми зможемо відвоювати свою землю. Але далі, і тут це також така дуже загальний момент, коли говорять, що, ну, насправді Путін був неправий, оце на нас нападаючи, просто треба було нас там залишити, і ми самі пересваримося максимально. То я дуже довго формулюю, але запитаю, чому ви вважаєте, що ми не змарнували ті шанси, які ми мали після двох от революцій 4-го та 14-го років?
Ні, ну ми могли зробити, звичайно, якщо от логіка, да, і певна оптика, що ми недостатньо зробили і все, і тому, значить, в цьому ми винні, і тому, значить, і Путін напав.
Ну, лузери, лузери, так. Самі, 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 самі винні.
Значить, ну це трошки, як на мене, маразматично звучить, знаєте, в цьому є, ну, така якась квазівіктимність, як я для себе це називаю, да, жертовність, меншовартість і так далі. Да? Тобто, ну, і завжди, я вибачаюся, а на що так виправдовувати людожера, ну, просто этот, ад, на що так, ну, це якби дещо дивно.
Угу.
Да? Ну, я не буду зараз тут розбирати якісь там дитячі, можливо, комплекси там, чи ще щось, але тим не менше. Звичайно, можна було б набагато краще скористатися відповідними шансами. Чому це не сталося? Мені здається, що тут є і внутрішні, звичайно, причини, і певні культурні наші особливості, от, і, ну, і зовнішні причини в тому числі. Да? Ну, якщо так глобально брати, ну, на превеликий жаль, на Україну здебільшого дивились через призму РФ, да, через призму цих інтересів. Ну, згадайте, Бухарестський саміт 2008 року. Ми там самі якби також то підписували наші тоді керманичі спільні листи, то їх відкликали, там то план, то не план, але тим не менше. От, але якби, ну, тут є питання якби для всіх. Звичайно, для нас значною мірою, але, ну, не дефіцит реформ там належних, це абсолютно не означає те, що нас потрібно знищити через це. Ну, вибачте, це дещо хибна логіка. От, але я дуже добре пам'ятаю свого часу, ну, ще це був ну, як певна от метафора, можна це навіть використати, да, чи змінились ми чи ні, і взагалі от ставлення до нас. Це був тоді касетний скандал, початок 2000-х років, коли тодішній очільник Єврокомісії зустрічався там десь в якомусь там забитому кафе.
Це ви про майора Мельниченка, звичайно.
Ну да, вот это, ну, це давня історія, думаю, що, ну, далеко не вся ну, молоді люди це пам'ятають, але, ну, це також одна з значимих віх на нашому шляху, так би мовити.
Угу.
І я пам'ятаю тоді фразу, що Україна, ну, ніколи не буде в ЄЮ, і тодішній нерукоподаваємий, значить, президент України там якомусь ну, там, кафе Брюссельщини там зустрічався тоді, по-моєму, Проді, ну, не суть важливо, з тодішнім керманичем, якби така була абсолютна логіка, що все померло, значить, і ніколи не буде. І подивіться, сьогодні, ну, пройшло, звичайно, такий складний, страшний шлях, але сьогодні ми кандидат в члени ЄЮ. Навіть сила України в тому, як і суспільство тут, до речі, грає, ну, не знаю, роль першої скрипки, мені здається. Да? Чому? Тому що коли інституції не спрацьовують і слабкі, у нас дуже сильні, ну, от наша формула вот этой стійкості, мені здається, сильні горизонтальні, а
Так оце ж постійно говорять, що інституції слабкі, а горизонталь, ну тобто вертикаль слабка, горизонталь дуже сильна, і це і плюс, і мінус одночасно, звичайно, так.
так, от за рахунок цього адаптується так, звичайно, але система якби може принаймні на якийсь час адаптуватись. От, і, ну, в цьому, скажімо, є наш величезний плюс, і якби тут тому важливо, до речі, от якби зберігати ці зв'язки, цю єдність. Чому? Тому що ми якби ці інституції от будуємо, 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 от, але навіть самі не помічаючи цього, мені здається, от між от цих крапель ми пройшли доволі потужний шлях. Звичайно, можна було б зробити більше.
Та зрозуміло, завжди, завжди.
Країни Балтії, да, а вони вже в ЄЮ.
Ну це ж все може бути більш перфекціонізм, коротше кажучи, але якщо знову ж повертатися до того, які можуть бути конфліктні точки українців, ми говоримо, от є завершення війни. Ми впевнені в тому, що це буде наша перемога. Вона може бути по-різному сформульована, але ну, ми не знаємо. Зараз тотальна невизначеність цього плану, в цьому плані. Але ми розуміємо, що, скажімо, проросійські партії важко собі уявити, важко уявити собі партію, яка каже, ну все там, типу, ми братні народи, ну, вся ця маячня, яка була багато років. Але ми можемо собі уявити, що з'являються ті самі політичні фігури, можливо, чи якісь інші з ними афілійовані, які кажуть, ми за мир. Ми за мир, дивіться, що таке мир, ми маємо все-таки зближатися з Росією, ми маємо відновлювати. Чи ви вважаєте, що це взагалі неможливо?
Ну, я думаю, що загальна риторика за мир,
Ну, знаєте, ми просто не хочемо, щоб гинули щоб наші громадяни, хлопці, дівчата гинули.
хлопці, да, хлопці, дівчата, да, гинули.
Тому, ну що, ми маємо поїхати до Москви, може там вже і Путін помре, а буде там якийсь, я не знаю, Медведєв. Поїдемо до Медведєва і будемо з ним підписувати, ну тому що, ви розумієте, ви ж бачили, що було 22-й, 23-й рік.
Мені здається, що тут все це може бути набагато якби складнішим. Я, ну, запит на мир, він якби може, його формують весь час, до речі. Да? Чому? Тому що, ну, <clears throat> модифікувався, змінився оцей електорат умовного ОПЗЖ, от, але, ну, в принципі, він же нікуди не дівся, і ми не знаємо, як люди, ну, наскільки якби ці зміни відбулися і хто прийде на відповідні місця. Ну і у нас же ще до широкомасштабного вторгнення ОПЗЖ як сіла оцю на цю конячку миру, і вона фактично ж дискредитувала тоді.
Друге місце на регіональних виборах, друге місце на національних виборах парламентських, ну тобто,
Да, саму ідею миру вона дискредитувала. І мені здається, що важливо, щоб далі це не використовувалось от в такому приватизаційно-дискредитаційному плані, ну, в тому числі якимось там проросійськими, в тому числі, значить, не знаю, там силами, чи як їх там обізвати, які якби ну, можуть бути замасковані значною мірою. То тут потрібно просто говорити, що дійсно мир потрібен справедливий, стійкий, і, ну, для себе шукати якби відповідні формули миру, виходячи з тих реалій, в яких ми перебуваємо з одного боку, але з іншого просто розуміти, що, ну, умовно, от сценаруємо, да, от цей тимчасовий мир, він може призвести, скоріше за все, як це відбулося в 2014 році, до ще більше кривавої війни. Да.
звичайно.
Тому, ну, і, тому це потрібно розуміти і не дати от, якби, таким силам приватизувати от, взагалі поняття цього справедливого стійкого миру. І ще, ну, але сьогодні, в принципі, ж суспільство не підтримує оцю от, мир там попри все, да, тобто і так далі, і так далі.
Ні, цього немає.
Да.
Цього немає.
То тут би вистачило стійкості ресурсів, якби, ну, дійсно дійти до цього миру. Да? От з цим якби є величезні виклики насправді. Мається на увазі безпекові, економічні, соціальні. Ну, тому що,
Та, звичайно, ну, все це в руках Збройних сил України, здається, ну, в більшому ступені. Наостанок у нас тут буквально 3 хвилини залишилося в ефірі, але тема, звичайно, велика. Ми розуміємо так, що от, ну, є наші громадяни, які голосували за ОПЗЖ. Більше того, нагадаю, що другий кандидат на мери Києва, це кандидат від ОПЗЖ, про це забувають, що це пан Попов, який набрав...
ну, колишній мер Комсомольська він був, да, тобто там така складна історія, да.
Так. Ну про що ми говоримо, так? Так ось, далі, ну от ми повертаємося до такого мирного часу. Можливо, це мир перед наступною війною, на жаль, ми можемо це констатувати. Також можемо говорити там про ті території, так, ну ті землі наші, які ми повертаємо, і там також є громадяни. Можливо, ми Крим вже звільнили, так? І ці ж люди, ну що, за кого вони будуть голосувати? За НАТО, за євро, наш курс за євроінтеграцію? Скоріш за все, ні. Оце ж, мабуть, буде.
Не факт. Ну, не факт. Я думаю, що, до речі, щодо, ну, от моє припущення, да, стосовно того ж Криму, Донбасу, думаю, по-різному. Незважаючи там на цей досвід майже вже дев'ятирічної окупації, там вже так мізки промили і плюс безпекою всі ці загрози.
Вони, здається, більше вірять про те, що ми бомбили Донбас, де ви були 8 років, більше, ніж там ті росіяни.
Ну, коли вам кожен день розповідають, значить, що все це робить Україна перманентно в режимі 24, значить, на 7, то, ну, якби, і коли вам вашим дітям безперервно розповідають, значить, про історію государственності Донбаса, якщо подивитись на всі ці програми, там, і, ну, да, і так далі, і тому подібне.
Народи Донбаса, так.
От, ну, один момент по Криму тут якби складніше. Мені здається, що навіть оцей євроінтеграційний український проєкт, він має, ну, навіть вже сьогодні, навіть з людьми, які проживають на тимчасово окупованих територіях, але ідентифікують себе як громадяни України, він має бути належним чином ще прокомунікований. Чому? Тому що це наш проєкт, на відміну від, ну, не знаю, там, рашистського міру. Да, от. І якби запакувати, продати його в хорошому сенсі, ну, і інформаційно, мені здається, якби можна, але цим треба займатися. До речі, якщо ви подивитесь на карту, от Крим взяти, да, кримських, ну, колаборантів, які там працювали в окупаційних ЗМІ, розповідали, значить, яка Росія прекрасна, коли вони отримали можливість, значить, стати людьми, які шукають тимчасовий прихисток, значна частина їх поїхала не во Владивосток. Вони поїхали в Сполучені Штати Америки, в європейські країни, значить, і так далі. Да,
Це окрема тема і на тих росіян, якщо подивитися на всіх їхніх оцих функціонерів, які кричать, що треба ядерні бомби скидати, вони ж всі мають нерухомість саме там.
Ну да, але це також показник, да, подобається це нам там чи ні, усвідомлюємо ми чи ні, але якби якогось певного уявлення і певних орієнтацій. Мені здається, з цим потрібно працювати. З цим потрібно працювати, щоб от ті якби тригери, да, вразливості, які нас розколювали до російського вторгнення і от розколупувались весь час, значить, різними нашими акторами або агентами, або корисними ідіотами, я вибачаюсь, та, ну, щоб вони знову не актуалізувались, чи не з'явились нові там.
Наш звукорежисер вже мені показує, що ми маємо виходити з ефіру. Ну так, це велика тема. Говорили ми про примирення після війни, про те, як об'єднати українців, які конфліктні точки нові можуть виникнути, чи старі можуть актуалізуватися. У нас в студії була Юлія Тищенко, вона є співзасновницею Національної платформи стійкості та згуртованості, експерткою Українського незалежного центру політичних досліджень, Національного інституту стратегічних досліджень. Пані Юлія, я вам дуже вітаю, дуже дякую, дуже дякую за цю розмову.
Дякую за розмову.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.